21 березня в чотирьох спортивних залах Подільська відбулись фінальні матчі з волейболу та баскетболу серед команд з усіх куточків Подільщини. Юнаки та дівчата, які вибороли право грати у фіналі на відбіркових іграх, боролись за звання переможців третього районного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Змагання були напруженими та захопливими, адже команди демонстрували не лише спортивну майстерність, а й справжній командний дух. Особливу підтримку команди отримали від вболівальників, які активно підтримували своїх фаворитів. За призові місця боролись і команди Подільської громади. Вони впевнено себе показали і отримали заслужені нагороди. Враженнями від змагань поділилась учасниця баскетбольної команди Вікторія Яцишина.
Ми грали в волейбол, і це дуже настрій підіймає дух команди. І зараз ми також налаштовані дуже рішуче. У кожного рівні шанси, у кожного рівна підготовка. Всі заслуговують на винагороди, але переможе найкращий.
Про організацію та проведені змагання розповів начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.
Були дуже такі цікаві, потужні матчі серед команд, дуже велика конкуренція. З кожним роком серед закладів освіти росте конкуренція, дійсно вдосконалюються команди, більше приділяють уваги тренуванням. І в цьому році, ну, справді дуже було важко вибороти призові місця, але можу сказати, що дійсно перемогли ті кращі з кращих. Були, звісно, що і несподіванки, але дуже приємно відмітити, що Подільська громада все ж таки в цьому році також має непогані достатньо результати, і ми будемо представляти Подільський район вже на четвертому обласному етапу цих змагань.
У змаганнях брали участь 86 команд, юнаки та дівчата в двох вікових категоріях – 5-9 та 9-11 класи. За результатами матчів у ліцеї номер 4 відбулось урочисте нагородження команд-переможців з волейболу, баскетболу, футзалу та гандболу. На заході були присутні начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, голови територіальних громад Подільського району та їх профільні заступники, а також численні гості, які прийшли підтримати юних спортсменів. Не забуваючи, завдяки кому можливо проведення таких заходів, всі присутні вшанували пам'ять захисників та захисниць України хвилиною мовчання. З вітальним словом до присутніх звернувся голова Подільської районної державної адміністрації Михайло Лазаренко.
Шановні наші дорогі діти, від щирого серця вітаю вас з тим, що ви пройшли фінали і дійшли до Подільська. Сьогодні кращі з кращих отримують нагороди. Але нагорода – це лише стимул. Саме основне – це зберегти здоров'я, набути його.
І своїми виступами, і змаганнями ви добиваєтеся кращих успіхів. На вас дивляться захисники Батьківщини і України. Тому я вам зичу від щирого серця миру, добра, злагоди, а всім нам перемоги. Слава Україні!
Михайло Дмитрович нагородив переможців третього районного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільні ліги. Серед переможців було чимало команд від Подільської міської територіальної громади, які продемонстрували високу підготовку та згуртованість. Перше місце вибороли команда дівчат 5-9 класів з волейболу, команда юнаків 9-11 класів з волейболу та команда юнаків 9-11 класів з футзалу. Друге місце посіли команда дівчат 9-11 класів з баскетболу та команда юнаків 9-11 класів з баскетболу. Третє місце здобула команда дівчат 9-11 класів з волейболу. Щиро вітаємо наших переможців, дякуємо за самовіддачу спортсменам та їх наставникам.
Звісно, що їм бажаю ще більше отримати задоволення від того захоплення, яким вони, тому що спорт – це таке захоплення для дітей, і вони живуть цим. Дуже приємно, що у нас дуже багато діток в нашому районі, в Подільській громаді таких, тому я їм бажаю тільки розвиватися і, звісно, що отримувати ще нові, нові звитяги, перемоги, і, можливо, хтось з них, починаючи з шкільної ліги, колись доросте до професіонального заняття спорту. Нам буде дуже приємно, якщо Подільщина буде мати таких спортсменів, а вона їх вже має.
У віковій категорії 9-11 класи юнаки з волейболу громаду представляв ліцей номер 1 Подільської міської ради. Хлопці посіли почесне перше місце, та чи важко було здобути перемогу, розповів Олександр Лозінський.
Ну, скоріше всього, в першому етапі проти п'ятої школи, тому що там збірна команда, вони разом з нами ходять на тренування, і ми ледь-ледь їх виграли. А зараз не сказав би, що багато зусиль доклали.
Інший учасник команди Дмитро Гуменний зазначив, що найкраще, чим може займатися молодь, це спорт.
Займатися просто ним, а не сидіти вдома, в телефонах, грати, в волейбол, футбол, баскетбол, все, все, все.
Чому так необхідно в такому віці займатися спортом?
Ну, що пізніше буде ні для чого. Якщо з дитинства, то це щось дасть. Може, кудись проб'ється, хто якась людина, в якусь вищу лігу, може в супер. Як вийде.
Своїми враженнями поділилась і капітан команди дівчат 5-9 класів з волейболу Ірина Дудкевич, яка наголосила на згуртованості команди та важливості взаємної підтримки під час матчів.
У нас дуже позитивні враження. Ми дуже чекали на цю перемогу. Ми готувалися, кожен день збиралися, ходили на тренування. І я вважаю, що наша перемога заслужена, тому що ми досягли, ми поклали для цього багато зусиль.
Попереду четвертий етап змагань, де найкращі команди продовжать боротьбу за перемогу. Бажаємо нашим спортсменам вдачі, наснаги та нових спортивних досягнень.